Новинки, дивіться, чи старинки, по старинки. Дивіться, яка страва. Це жовтий карі з луцяном. До речі, у 7 страв представлено зараз буде місяць карі, і ми будемо показувати всі найкращі страви, які тільки можуть бути. Це жовтий карі з луціаном, і зараз його почну розбирати. По запчастях. 2, 3. Ну що це таке взагалі? Це рецепт, який гарантовано привезений з Тай. Луцян, це, ну, цю рибу всі знають. Це корінь бамбука. І дивіться, ось таке філе риби, морський окунь. Далі. Такі гриби. Це, ви знаєте, цей гриб ми використовуємо, це шимеджі, японський гриб. Далі. Це шматочки капусти. Тонка рисова локшина. Кладемо так і закидуємо її так. Друзі, це дещо. Приходьте до нас 7 страв, приходьте до нас Шака Kitchen. Можна сидячи тут, я зараз Шака Kitchen знаходжусь, і можна спокійно замовляти страви. Це один заклад. Тільки ви знаходитесь там, де вам сидіти зручніше. Ну і смачніше філе. Супер. Чекаємо на вас. Смачні страви тайської, японської, корейської, гавайської, полінезійської, американської кухонь на Лобановського 124Б.